А чи знаєте ви, в яких випадках неотримана повістка буде вважатися отриманою? Зараз розберемося з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами нова рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Трохи більше тижня діє новий порядок вручення повісток, затверджений постановою Кабміну номер 560. Відповідно до вказаного порядку, повістки можуть вручати представники ТЦК, держадміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних рад, представники підприємств, установ організацій та представники СБУ і Служби зовнішньої розвідки. Зверніть увагу на важливий момент. У таких осіб повинно бути посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Це посвідчення має бути підписане головою держадміністрації або військової адміністрації. І на ньому повинна стояти гербова печатка. Без наявності такого посвідчення вручення повістки буде неправомірним. Представники, уповноважені вручати повістки, здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Вручення повісток здійснюється цілодобово за адресою місця проживання, місця роботи, навчання, у громадських місцях, тобто будь-де. Щодо вручення повісток за місцем проживання, то воно може здійснюватися групами оповіщення, до складу яких включаються представники держадміністрації, виконавчих органів рад, ТЦК, поліцейські та керівники ОСББ під час оповіщення мешканців багатоквартирних будинків. Звертаю увагу, що право вручати повістки за місцем проживання не накладає на особу обов'язки відкривати двері і впускати групу оповіщення у власну оселю. При цьому ні у поліції, ні у інших представників групи оповіщення немає права ламати двері, вчиняти якісь фізичні дії для проникнення всередину житлового приміщення. Ще одна новела порядку 560. Починаючи з 17 липня, повістки можуть направлятися поштовим відправленням. При цьому, якщо особа не уточнила свої дані до 16 липня, зокрема місце проживання, то повістка може бути направлена за зареєстрованим місцем проживання, тобто за місцем прописки. І в такому випадку нікого не турбуватиме, що особа не проживає за місцем прописки. Якщо повістка направляється поштою, то вона буде вважатися врученою у день отримання поштового відправлення. Якщо ж особа відмовиться отримати таке відправлення, то день проставлення поштової відмітки про відмову буде вважатися врученням повістки. Якщо ж поштар взагалі не зможе знайти особу, то повістка буде вважатися врученою в день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання чи за адресою місця реєстрації, якщо така особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання.
Якщо ж повістку намагатимуться вручити особисто, а особа відмовлятиметься її отримувати, то відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки, буде доказом вручення повістки. Якщо ж особа взагалі відмовлятиметься спілкуватися з особами, уповноваженими вручати повістки, то відеозапису відмови у спілкуванні достатньо, щоб повістка вважалася врученою. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та поділіться з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!